Автомобіль, закрутки, медикаменти та багато чого іншого. У Тернополі козацько-десантний рій імені Петра Байди Вишневецького відіслали чергову допомогу нашим захисникам. Завдяки небайдужим людям все, що відправляють сьогодні, допоможе нашим військовим наблизитись до перемоги.
Стараємося співпрацювати зі всіма людьми, які мають бажання допомагати Збройним силам. І в першу чергу для того, що ці домашні закрутки, варення, салати різноманітні потрібні, щоб вони знали, що їх тут люблять, шанують і поважають.
Володимир Мосейко розповів, що їхній осередок був заснований ще у дві тисячі тринадцятому році, перед Революцією Гідності. З початком Євромайдану взяли під свою охорону Тернопільський Євромайдан та навіть мали свою сотню в Києві.
Наш волонтерський центр в цьому приміщенні, де він знаходиться, під час Революції Гідності був пункт обігріву і харчування. Сюди з Майдану приходили студенти, небайдужі люди, тут робились канапки, тут могли вони відпочити і знов йти на Майдан.
Це вже не перша поїздка волонтерів в зону бойових дій. Цього разу маршрут великий, тому що мають багато замовлень. Коли запитують, чого найбільше нині потребують бійці, не задумуючись, відповідають – уваги, любові й молитви.
То, що замовляє, стараємося виконувати згідно заявки. Все це збирається по логістиці і відправляється. Ну, на тиждень може дві-три поїздки бути в зону бойових дій.
Цього разу відправляють і машину швидкої допомоги, яка заповнена всім необхідним для наших захисників – їжа, генератори, маскувальні сітки та все, що попросили привезти.
Займався безпосередньо, сюди було, ну, машину притягнули на шнурку, яка два роки стояла, але ми її відремонтували, надіємося, що вона буде виконувати свої обов'язки.
Також разом з організацією, яку створив Андрій Павленко, виготовляють та відправляють нашим військовим антидронові рушниці. Волонтер Василь розповідає, що за цим проектом передали вже двадцять сім рушниць нашим захисникам.
Рушниці працюють на, ну, вже практично кожен, ну не кожен, не кожен підрозділ, але на всьому напрямку вони є. Як на Харківському, так на Донецькому, так на Запорізькому напрямку наші рушниці є. Вони зарекомендували себе добре.
Перед тим, як волонтери вирушили в дорогу, благословив їх отець Петро. Він каже, що найперше, чим ми можемо допомогти бійцям, це щирою молитвою.